Я психолог, і ось що я бачу знову і знову. Ти тільки почала вчитись чомусь новому. Перший раз сказала мамі ні, перший тиждень правильно їси, виклала перший рілс. Ти тут, в першому класі. Але коли не виходить ідеально, ти чекаєш цього від себе. Границю поставила, але мама образилась. Все, я погано в границях, не вийшло. Один день здорово поїла, а завтра зірвалась. Все, я не маю сили волі, це не для мене. Перший рілс не зайшов. Все, я не для соцмереж, не мій формат. Дивись, що ти робиш. Ти в першому класі вчишся писати букву А. А від себе чекаєш, що напишеш дисертацію. І коли не виходить, кажеш, я не здатна. Але ти не нездатна, ти просто в першому класі, і це нормально. Кордони – це навичка. Правильне харчування – це навичка. Знімати рілс – це теж навичка. Ти не маєш бути ідеальною в першому класі. Ти маєш бути готовою до шляху. Бо всі, хто зараз в університеті, вони теж починали з букв. Просто не кинули після першої помилки. Збережи це. Знадобиться, коли знову захочеш кинути все. Після першого не вийшло.